Сумка Pinco з Китаю. Запакована так само, як оригінал, найвища якість. Тож давайте перевіримо, як воно все виглядає. Знаю, що багато з вас відноситься до того досить скептично, але просто хочу вам показати, що ви купуєте ті самі речі в бутіках. Ті самі. Та ви, мабуть, і самі бачили ролики про Китай, де він викриває правду. Сумка виконана з натуральної шкіри, всі лого на місці. Будь ласка, чіп ззаду будемо сканувати пізніше, подивимося, куди він нас приведе. Так, має дві кишені, і третя кишеня на застібці, і ще одну має потайну невеличку четверту кишеньку. Легко застібається сумочка, і ось настав момент X. Скануємо чіп і дивимось, куди він нас приведе. Момент X настав. Та-дам! І що ми бачимо? Офіційний сайт Pinco.